Ну що ж, друзі, всім вітанечка. Це Mortal... Mortal... Ну що ж, друзі, всім вітанечка, це Mortal Kombat чотири. Це друга частина відео. Перша вам сподобалась, я бачу, ви гарно е, з переглядів, ну, переглядів набрали багато. Е, трошки русня до мене писала, що їм це не подобається. Але я русню не слухаю. А дивлюся на кількість того, скільки людей переглянуло, кому сподобалось, вподобаючки і все інше. Відео зайшло, так що робимо другу серію. Добре. Предлагаю пробувати ось тако. А, тако не вийде. Так. Добре, проходили ми за Skorpion. Тепер предлагаю пройти за Саб... за Sub-Zero. Так, ну що ж, і друга вежа. Пробуємо вежу номер два.
Round one. Fight!
Так. Треба ще, треба ще згадати, що, і, що тут і як. На.
Sub-Zero wins.
Фух, перший є.
Fight!
Нормально. Нормально. Є. Ну, може бути. Це перший як для розогріва. О, ще тепер Sub-Zero проти Sub-Zero. А я не встиг. Оце він крутий. Це він крутий. Ох ти що. Ай-яй-яй, я хотів його. З його же, з його же зброї. Ну, добре. На. Нормально. Є. Ну, Sub-Zero теж крутий. Сюда. Ух ти що? На. На. Класно.
Sub-Zero wins.
Добре, другий є. О, з цим я ще не бився, ні. З цим я ще не бився. Ух ти що? Заспокойся, друже.
Ух ти що? Ні, так і нормально. Ух ти що?
Wins.
Здоровий пацан.
Round two. Fight!
Хе-хе-хе. Я поняв.
Sub-Zero wins.
Є. Наказав засранця.
Round three. Fight!
Так, тут треба бути обережним.
Finish him!
Все. Не вмію я фаталіті.
Sub-Zero wins.
Вибачте. І не взнавав навіть як.
Round
Потім чисто можемо зробити ролик по фаталіті. Хто захоче, я підгуглю. Ти що? На тобі.
Sub-Zero wins.
Наказав, бідаку.
Round two. Fight!
Ух ти що, скрутив мені голову. Ще раз скрутив голову. Ти що? На. Твоя штука. Твоя штука.
Finish him! Sub-Zero wins.
Як то кажуть, тебе твоєю ж зброєю. Джекс.
Round one.
Ну, Джекс здоровий пацан.
Outstanding.
<laughs> Ой! Каже Гуламага. А, його, його, його же зброєю. Ще не все?
Sub-Zero wins.
Джекс, ти що дуже живучий.
Round two.
Нормально.
Fight!
Залишишся поки без ноги.
Є.
Sub-Zero wins.
Ну, мені здається, що мені Sub-Zero навіть трошки легше проходити, чим Skorpion. Може, цей просто, цей просто лай, лайфхак є. Ось і все. На шпагат більше не сядеш, заспокойся.
Fight!
Ох ти що? І на тобі.
Sub-Zero wins.
Заспокойся, Джонні Кейдж. Так. Горо. Ох ти що. О, Горо жорстко почав зі мною. Мені цікаво, а я Горо зможу ногу ломати? Ні, Горо. Горо щось не ломиться нога. О, Горо мене вирубив. Значить, по старій схемі. Значить, по старій схемі. По ось ці о. Хто не знав, як Горо перемагати, це тільки ногою. Ой. Коротше, мені щось не виходить вже по старій схемі. Горо! Ти що? Вломав ногу, прикинь.
Sub-Zero
<laughs> І певно був в шоці, що йому ногу вломав.
Fight!
Добре.
Superb.
Ну, а що мені робити?
Sub-Zero wins.
Хух! Ні, ну з ним треба все попотіти, чесно, це не так просто, навіть з Шинником легше. Хоча він останній бос. А він любить все... Цей любить дуже кидати всім.
Excellent.
Але він швидкий. Що швидкий, це факт.
Wins. Round two.
Вибачайте, що я мовчу деколи, бо я трошки концентруюся на тому, що я роблю. Ух ти що, я його типу заморозив, потім себе. Ну добре, що він хоч не б'є як цей. Як. Е... Як Горо. Все. Фух. Ну що ж, друзі, ось і друга вежа. Пройшли тепер ми першу вежу пройшли за Skorpion, тепер другу за, е... за Sub-Zero. Кому сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку. І в слідуючій місії...
The battle is finished. Your quest for vengeance is over, Scorpion.
До кого він це говорить? В Скорп... А, бач, Skorpion говорив, коли ми грали Skorpion, що типу Skorpion виграв, казав до Sub-Zero, а тепер Sub-Zero каже до Skorpion. Ну, коротше, якщо комусь сподобається, ставте вподобайку. І продовжимо потім далі. В нас ще є три вежі. Все, всім дякую, гарного дня, до побачення.
Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory.